Халати і піжами тепленькі, де 8 кілограмів, сорту екстра. Так, давайте почнемо ми з ось такого класнючого халатика. Боже, який він плюшевий, теплесенький. Погляньте, засівається на гудзички. Наступний у нас буде ось такий халатик. Також він такий гарний в крапочку, такий горошечок. У комплекті йде з поясочком, він також плюшевий. Плюш він йде не зажатий, такий прям теплесенький. Наступний у нас буде, боже, це кінгурумі. Хочу погляньте, яке воно миле. А ну так, дивіться, це позаду виглядає. Отак воно виглядає позаду на замочку. Також іде ось така мордочка. Боже, яке воно симпатичненьке. Я не можу. Також присутній хвостик ззаду. Наступне це у нас буде Олаф. Погляньте, яка класна якість, вам покажу поближче. Бачите, яка вона тут класна, просто якість неймовірна. І ціна дуже приємна. Наступне це буде ось така нічнушечка. Також вона така йде плюшева, теплесенька. Далі це у нас буде йти ось такий халатик. Також він йде в комплекті з поясочком. Він такий довговатий. Далі це у нас будуть йти ось такі. Це у нас буде кінгурумі. Так, кінгурумі. Ось така класнюча, квадратик. Гарний великий розмір. Так, покажу вам кінгурумі Стіча. Погляньте, який класний Стіч. Іде з зубками, з очками, з вушечками. Позаду має хвостик такий. Ось так, ви бачите, хвостик. Дуже класний. Неймовірно. Так, наступне у нас буде також кінгурумі. До речі, в цьому лоті дуже багато класних кінгурумі. Наступне це у нас буде ось такі штанішечки. Так, давайте я вам покажу ще одненьке. І це у нас буде ось такий халатик. Халатик? Так, халатик. Ось такий тепленький, може бути навіть чоловічий. В комплекті йде з ремішечком. Для замовлення обов'язково писати нам коментарі або звертатися одразу до нашого менеджера на Viber або Telegram.